Амінь. Хочу сказати вам, дорогі браті і сестри, що свято Різдва Христового, воно не закінчується, воно продовжується. І хочу прочитати один вірш із Луки, 2 глави, 10-й вірш. Ангел сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям». Прошу, сідайте. Велика радість, вона прийшла із звісткою ангельською. Радуйтеся, люди, бо велика радість для вас. Народився Спаситель вам, Син Божий, Ісус Христос, котрий спасе вас від погибелі, від гріха, гріхи ваші возьме на себе і понесе їх на крест Голгофи. Тому радость, яку возвістили ангели Божі, дійсно являється великою, і вона продовжується. Ви можете подумати, до якого часу може продовжуватися ця радість. Ми чули в началі, було зачитано. Апостол Павел пише: «Завжди радуйтеся». Ця радость продовжується. Воно продовжується не лише якимись рамками такими календарними, а продовжується вона цілий рік. Ця велика радость, яку возвістили ангели людям. І ця радость, вона має бути з нами, має наповняти наші уми, наші серця упродовж, як я вже казав, всього року. Але, як ми вже чули, було зауважено, що люди лякаються. Ангел Божий сказав: «Не лякайтеся», а люди лякаються. Бо є причина лякатися. Лякаються завтрашнього дня, лякаються якоїсь хвороби, лякаються війни, лякаються недостатку, і причин мож продовжувати і продовжувати. Дуже много. Але чому воно так, що люди такі стали лякливі? Ми вначалі читаємо, в началі Битія, коли люди згрішили, перші Адам, Єва і Адам згрішили, і вони, коли Бог відвідував Адама і Єву, Адам злякався, пише, і спрятався.
Каже Бог йому: «Де ти, Адам? Чому ти спрятався?» «Я, каже, вбоявся тебе, і я спрятався». То єсть люди, вони стали боязливі, лякливі, і до тої степені стали боязливі, що люди бояться людей. Коли Бог виправив Каїна від сімейства Адамового, та Каїн каже: «Мене хтось зустріне і вб'є мене на дорозі». Людина боїться людини і хоче із того страху першому вбити ту людину, бо інакше страх тот говорить їй то: якщо я його не вб'ю, та уб'є мене. І від того і починаються всякі війни, розрухи, і по нинішній час воно проходить від того, що люди страшаться. Страшаться того, страшаться самих себе, страшаться людей собі подобних, і люди проживають у такому страхові, у такому ропоті, у недовольстві, у недостаткові, тому що вони ся страшать. Я думаю, що це сама основна причина недовольства. І в нинішній час люди недовольствують властями, недовольствують тим, що хтось винуватий. В конце концов недовольствують і Богом, що Бог, грозний суддя, прийде і накаже його грішника. Але ангел Божий явився, як ми читаємо Слово Боже, і сказав людям, що не лякайтеся, тому що прийшов тот, котрий буде являтися для вас не суддьом грозним, а Спасителем. І сей період часу ми і проживаємо у даний час, коли люди можуть приходити і к Богу, коли можуть їхні гріхи бути прощені, і люди можуть не боятися Бога, бо Бог уже являється Батьком Небесним, любящим Батьком, котрий не хоче смерти грішника, а хоче, щоб грішник покаявся і мав життя вічне. Тому є нам за що дякувати, дорогі браття і сестри, хоча наші серця, вони мають бути наповнені не страхом, а наповнені миром Божим.
Звісно, страх у людині, він присутній, такий людський страх. Якщо десь вибухне щось недалеко, то ясне діло, що людина може прийти в страх. Але то не за такий страх, а за такий страх, коли людина всього на світі боїться і від того у неї постійний ропот. І тому Ісус Христос прийшов, щоб замінити тот страх, котрий у людині, вложити там у серце друге, не страх, а вложити радость, щоб людина мала радость у Бозі. І тому Ісус Христос закликає всіх і в нинішній час, що прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, і я заспокою вас. Тот мир Божий, котрий дає Ісус Христос, дає Господь, Він наповняє серця людські, і людина вже жиє у другому состоянні, у другому вимірі. Уже вона не має страха перед смертю, що де буде після смерти. Вона йде із Господом, котрий побідив смерть і гріх, і йде до вічності, до того, щоб мати життя вічне. І всьому є нам за що дякувати Богу. І ще Слово Боже нагадує нам Матвій, що мудреці, котрі прийшли зі сходу, зірка їх привела в Єрусалим, і вони, зірка на небі десь, вони її не бачили, і вони прийшли до Ірода і запитують, де народився цар. Ірод так злякався, затривожився, і всій Єрусалим, написано, з ним. Хочу прочитати ці слова Матвія, 2 глава, з начала. Коли ж Ісус народився в Віфлеємі Юдейському за царювання Ірода, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим і питають: «Де народжений цар юдейський? Бо ми бачили зорю його на сході і прийшли поклонитись йому». Коли цар Ірод почув це, то стривожився, і весь Єрусалим з ним. І стривожився, це означає, що Ірод ся злякав сильно. Тут якесь є посягательство на його царювання, якийсь другий цар, також ще може бути який другий цар. Тут лиш я цар, Ірод цар в Єрусалимі. І ми знаємо, що які дії проявив цар Ірод, котрий повбивав немовлят і зробив таке Велике гріх такий, преступлення перед Богом і страху від того, що він почув, що тут народився цар другий, цар юдейський. Тому мудреці отойшли від нього і знову побачили зорю на небі, котра привела їх до Ісуса Христа. І вони поклонилися. Поклонилися дитині, младенцю, поклонилися і принесли йому свої дари. То були мудрі люди, котрі і в нинішній час людина, котра приходить к Богу для того, щоб поклонитися. І люди много мають суєти в нинішній час, якщо і Різдво, і така, якби, суєта різдвяна, треба і то, і то. Але забувають про те, що треба поклонитися Спасителю Ісусу Христу. А таких поклонників Бог чекає, таких, котрі будуть поклонятися в істині і в дусі. Так говорить Слово Боже, щоб такових іскає Господь поклонників, котрі будуть поклонятися в істині і в дусі. На запитання таке, що де має поклонятися людина. Це десь там в Єрусалимі, це на горі, це на якомусь святому місці, десь треба пойти, щоб поклонитися. А Слово Боже говорить нам, що на всякому місці поклонники Божі будуть поклонятися у дусі і в істині. Це поклоніння, воно наповняє людину змістом правильним, коли людина може прославляти Бога в своєму серцю, независимо від обстоятельств. Я думаю так, що пастушкам, тогочасним людям, котрі були в той час, коли народився Ісус Христос, ну, та думаємо, ми такі люди современні, у нас тепер то вже зовсім не так. Якщо би цих людей перемістити туди, точно би були такі люди, як і тогда жили. А тих людей перемінити сюди, дати їм телефони, інтернет, вони скоро би привикли до всього. Скоро би ся навчили всьому, всьому, що навчаються в нинішній час люди. Самі по собі люди не змінився людський грішний характер, він остається тот же самий. Просто зміняються обставини, обставини другі.
Але Ісус Христос може змінювати людей, людські серця як у той час, так і в нинішній час, так і на протязі цього періоду часу, котрий називається період Божої благодаті. Період такий, як ми прочитали, що ця велика радость Божа, вона може вселятися у людські серця і пребувати у них даже до окончання цієї земної жизни. А ми живемо ще в такий час, коли ця земний період Божої благодаті приходить до завершення. І це вже замічають навіть усі люди, що щось воно вже не так іде, як було десь раніше, сильно все ускоряється, прогрес такий великий іде, і люди навіть далекі від Слова Божого починають задумуватися, починають страшитися і починають переживати. І переживають вони по той причині, що видять, що все йде до закінчення, до свого закінчення. Тому моє побажання всім вам, щоб ця радость Господня, котру возвістив ангел Божий, щоб радуватися усім людям, щоб вона була в наших серцях і далі ми із цією радостю могли йти вперед і у наступний рік. І независимо від обставин, ми не знаємо, що чекає, але надію на Господа, Слово Боже говорить, що вона не постижає. Та людина, котра надіється на Господа, вона не постидиться. Постижаються люди, коли надіються на щось марне, суєтне, на людей других. Але надія на Господа, вона не постижає. Тому нехай буде ім'я Господнє прославлене. Зараз ми ще помолимося, подякуємо Богу, йому най буде вічна слава. Амінь.